Чому ваші колишні можуть повертатися в період ретроградного Меркурію? Повірте, це дуже часте явище, що саме в період ретро Меркурію повертаються колишні. І навіть ті, про кого не було чути по п'ять, по десять і навіть п'ятнадцять років. Деякі мої клієнтки розповідали, що до них поверталися е, ті чоловіки, яких вони не бачили по десять, п'ятнадцять і навіть двадцять років. То давайте поговоримо, чому так відбувається, чому це настільки часте явище. Тому що ретроградний Меркурій направлений на те, щоб ми поставили крапку в чомусь, що ми щось доробили, переробили, зрозуміли, пропрацювали. І якщо у ваших відносинах, наприклад, було щось недопрацьовано, недосказано, щось ви не зрозуміли, щось комусь ви не виговорили, то ці колишні і повертаються саме в той момент вашого життя, коли вам потрібно пройти цей урок, завершити цей урок, зрозуміти це, винести всі уроки від ваших відносин саме з тією людиною. І моя вам порада: аналізуйте такі відносини, аналізуйте таких людей, які повертаються в ваше життя саме в період ретро Меркурію. І робіть аналіз і себе також. Повірте, коли ви почнете аналізувати себе, свої помилки у відносинах, ваш світ просто зміниться кардинально. Ви більше не будете допускати таких помилок у ваших наступних відносинах. От саме для цього в ретро Меркурій повертаються деякі ваші колишні. Саме для того, щоб більше ви таких помилок в своєму житті не повторювали. І не потрібно відразу відновлювати, наприклад, відносини в ретро Меркурій, тому що відносини, які будуть відновлені в період ретро Меркурію, вони можуть не бути успішними, тому що вам саме потрібно пройти цей урок, винести свої розуміння з цих відносин, пропрацювати, і тільки тоді ви зможете щось відновити і покращити. Якщо ви хочете розібратися у вашій сфері відносин, зрозуміти, які помилки ви допускали, як цього більше ніколи не робити, як зробити так, щоб не повторювалися негативні сценарії в вашому житті саме в сфері відносин, кохання, то я чекаю вас на консультацію, де ми з вами разом розберемо ваші відносини, чому все так ставалося, як не допускати помилок, як мати прекрасні гармонічні відносини. Чекаю вас.